Приємної пори дня всім вам, шановним глядачам ТРК «Виноградів ТВ». Це інформаційний випуск програми «Події тижня», і сьогодні ми повідомимо вам про такі події. Проблема у Підвиноградові. Під час заміни газової труби по вулиці Незалежності зруйновано дренажну систему. Тренувальні заняття навели переляку у Виноградові. У податковій інспекції Виноградівського району пройшов семінар. Наш земляк Олександр Зубарєв, представник Міжнародної федерації традиційних бойових мистецтв в Європі і Закарпатті, провів у нашому місті майстер-клас із традиційних бойових мистецтв. Вироби та прикраси із бісеру, кристалів натурального каміння – тема виставки приватної колекції в історичному музеї. 23 березня – Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на туберкульоз. Традиційна українська ситуація повторилася у Підвиноградові, коли одні хотіли зробити якнайкраще, а вийшло як завжди. Під час заміни газової труби по вулиці Незалежності працівники газового господарства зруйнували дренажну систему, по якій відводилась надлишкова вода із присадибних ділянок. Газовики просто викинули дренажну секцію, яка їм заважала, і засипали траншею, залишивши водовідведення у зруйнованому стані. У результаті городи виявилися залитими дощовими та сніговими водами, і весь комплекс весінньо-польових робіт виявився під загрозою. Місцеві мешканці стурбовані, адже до землі, яка селянина годує, практично немає доступу, а дорогоцінний весняний час спливає марно.
Дренаж йшов так від маточки сюди, і все сюди йшло.
Все сюди стікало, туди все.
І той дренаж йшов через усі сотини.
А хлів ми впав, ту є недалеко та видкого.
Пак той був канал тут, і стьок йшов.
Сарай упав. Ну та що?
Тепер що ми тут посадимо? Ні хрена не посадимо.
Так там є никайте хліб, що хочете.
Що робити, до кого звертатися, про це розповідь голови сільради Андрія Даяка.
Ситуація виникла після того, як у серпні місяці прошлого року у нас Закарпатгаз, Виноградівська філія, міняла металічні труби на пластмасові. Під час цього заміну або поточного ремонту газопроводу було розобрано частину мосту. То вибрано одно кільце, через яке проходила вода із вулиці сторони Ардовецька Миру на Незалежності. І подальшому через канаву попадала у канаву Семердек, яка впадає в Боржаву. На моє неодноразове звернення реакції немає. Я звертався у Виноградівську філію «Закарпатгаз», щоб привели у відповідність міст, як він був, так і щоб відновили водовідвод. Також я звертався у Закарпатгаз.
По сьогоднішній день реакції ніякої. Буквально вчора мені прийшла відповідь від Виноградівської філії «Закарпатгаз», де говориться, що Виноградівська філія ПАТ «Закарпатгаз» розглянула ваш лист від 7.02.13, це вже був повторний лист, і мені ставить умови, що забороняється будівництво будівель, споруд на газових мережах і так далі. Міст стояв там роками і роками. Газопровод клали після того, як там був цей міст. І я рахую так, що газовики, якщо і вийняли кільце моста, вони мали покласти його так, як воно мало бути. На сьогоднішній день перекрита вода, яка на сьогодні стікає Ардовецька, Миру і частина Української вулиці, яка туди стікає. Там збирається і вже доходить до людських будівель, до жилих будинків. Я мав розмову із заступником голови Виноградівської РДА Русанюком Михайлом Михайловичем. При мені він передзвонив у Закарпатгаз до Нюла Степана Степановича, розберуться і так далі. Сьогодні мені дзвонили з Закарпатгазу, говорив з Гелевером, він каже, йому ніякої команди не було, як дасть начальник команду, тоді будуть робити. Оце все, що на сьогоднішній день. А люди страдають.
Прокуратурою Виноградівського району в ході перевірки встановлено, що службові особи ПАТ «Затисянський хімічний завод» боргують 134 працівникам понад 243 тисячі гривень зарплати. За інформацією Валерія Черничка, прокурора Виноградівського району, керівництво приватного товариства, здійснюючи діяльність по добуванню глини та каоліну, використовувало найману працю 134 осіб. При цьому, ігноруючи вимоги трудового законодавства та закону України про оплату праці з серпня по вересень 2012 року, при наявності коштів на рахунках безпідставно не виплатили їм зарплату. До речі, журналістське розслідування по темі Затисянського хімзаводу ви побачите в наших передачах вже наступного тижня. Прикордонники відділу Вилок запобігли переміщенню через державний кордон сигарет. Під час огляду прилеглої до кордону території за 200 метрів від державного рубежу прикордонний наряд виявив 3000 пачок сигарет. Продовживши огляд місцевості, знайшли також на березі каналу Ботар ще й гумовий човен, яким правопорушники готувалися переправити тютюнові вироби до Угорщини. Тренувальні змагання навели переляку у Виноградові. 20 березня у нашому місті відбулось спільне навчання відпрацювання взаємодії між пожежно-рятувальними та іншими підрозділами у випадку надзвичайної події.
Сирени, пожежні машини, швидка допомога, спецавтомобілі електриків, газовиків та санепідемстанції, машини ДАІ – все це дійсно навело переляку на виноградівців. За фабулою подій, пожежа сталася на другому поверсі гуртожитку навчального закладу. Через 4 хвилини після поступлення на пульт повідомлення про НП на місце вже прибули пожежники, екстрена медицина, аварійна газова служба, епідеміологи та електрики. Державтоінспекція перекрила рух. Уявну пожежу загасили, світло й газ відключили, дітей евакуювали, допомогу постраждалим надали.
Було повідомлено диспетчеру швидкої про пожежу у гуртожитку політехнікуму за адресою Перемоги 6. Зразу викликала одна бригада, оскільки сказали, що небагато потерпілих. От, приїхали на місце швидко, тому що тут недалеко. Значить, приїхали одночасно із службою МЧС. З вогнища було доставлено до нас потерпілий один, якому була надана невідкладна допомога продемонстровано. От, і доставлений хворий у районну лікарню. Так коротко, що планувалося, що було і зроблено.
Чи часто доводиться вашій службі бути присутні при пожежах? Чи складні такі ситуації?
Як правило, завжди там, де є потерпілі. Бували випадки, що дзвонили, але потерпілих не було, ми не виїжджали. От, але там, де є потерпілі, то ми завжди є на пожежах і надаємо допомогу, забезпечуємо медичні питання.
Подібні заходи проводяться регулярно, раз у квартал, щоб всі служби відпрацьовували взаємодію і спільно готувалися до можливих реальних загроз.
Сьогодні у місті Виноградів провелись пожежно-тактичні навчання. Умовна пожежа сталася у нас на об'єкті з масовим перебуванням нічним людей, тобто гуртожиток Мукачівського державного університету. Навчання показали налагодженість всіх служб життєзабезпечення району, взаємодія у нас прекрасна, тобто всі служби спрацювали на 100%. Було евакуйовано із приміщення гуртожитку 27 осіб, 26 осіб було евакуйовано самостійно, одну особу евакуювали бійці нашого загону, яку було госпіталізовано в карету швидкої допомоги. Загалом, оцінюючи дані навчання, можна поставити по п'ятибальній системі оцінку 5 нашим всім службам, ну і нам також. В 10:40 була ввідна про пожежу, у 10:44 на місці вже працювали особовий склад нашого підрозділу і екстрена медицина, скажімо, служби екстреної медицини також разом з нами прийшли у 10:44, були тут на місці. Потім під'їхала представники газового господарства, аварійна служба, міліція, санепідстанція, електрогосподарство.
Територіальне управління МНС у Виноградівському районі повідомляє, що з 11 по 18 березня на території району сталися наступні події. 10 березня стався перелив води через автодорогу на відрізку близько 50 метрів між селами Чорнотисово, Холмовець. 15 березня був насиченим днем для рятувальників. Спочатку чергове відділення надало допомогу водію каміона «Вольво» в селі Великі Ком'яти, який засів у сніжному покрові, а також водію КАМАЗа в місті Виноградові по вулиці Корятовича, який також засів у сніжному покрові. Того ж дня рятувальники буксирували легковий автомобіль ВАЗ-2109 з кювету на проїжджу частину дороги біля села Велика Копаня. Під вечір 15 березня черговим відділенням здійснено виїзд на НП падіння дерева на проїжджу частину біля села Велика Копаня, яке частково перекрило рух по автошляху. Була проведена робота з розпилювання дерева для забезпечення безперешкодного руху автотранспорту. 16 березня біля 2 години ночі черговим відділенням здійснено виїзд для надання допомоги водію каміона «Вольво» біля села Широке, який засів у сніжному покрові та обмежив рух автотранспорту. 17 березня о 15 годині 25 хвилин на пульт надійшло повідомлення про пожежу в місті Виноградові по вулиці Корятовича, 3. По прибуттю до місця виклику встановлено, що пожежу о 15 годині 28 хвилин ліквідовано самим власником квартири. Місцем виникнення пожежі є приміщення кухні. В результаті пожежі пошкоджено кухонні меблі, причина пожежі встановлюється. В податковій інспекції Виноградівського району пройшов семінар «Фактичне застосування змін до податкового кодексу з податку на додану вартість, податку на прибуток, податку з доходів фізичних осіб, єдиного податку та інше». Його провели представники Державної податкової служби та Асоціації платників податків у Закарпатській області.
Зустрітися з податківцями та фахівцями фіскального законодавства прийшли півсотні бухгалтерів, керівників установ та підприємців. А розпочати зустріч вдалося на вельми приємній ноті. КП «Новини Виноградівщини», підприємства «Агрошляхбуд» та «Ортекс» за результатами конкурсу визнані найсумліннішими платниками податків. За це їх нагородили подарунками, а обласного переможця, представників «Ортексу», запросять на урочистості в Київ.
Відтак, голова Ради Асоціації платників податків Закарпаття Марта Волощук нагадала про основні тези спрощеної системи оподаткування, а начальник відділу взаємодії із ЗМІ та громадськістю ДПС у Закарпатській області Єва Мойшевич розповіла про практичне застосування цих змін, операції з ПДВ, подання звітності у 2013 році. Далі дивіться розширений відеозвіт із події та коментар голови ДПІ у Виноградівському районі Романа Жибака.
Сама мета проведення цього семінару заключається в тому, що на протязі часу, після того, як було прийнято Податковий кодекс України, відбувається, ну, сказати би, його відшліфування його статей, нормів. І для того, щоб полегшити платникам податків розібратися у цьому вирі нових подій податкового законодавства, ми стараємося хоча б раз на квартал проводити такі семінари разом з Асоціацією платників податків і з представниками ДПС у Закарпатській області для того, щоб роз'яснити зміни податкового законодавства, які відбулися за цей період. Якщо би взяти, наприклад, все ж таки єдиний податок в загальному, як фізичних осіб, так і юридичних осіб, в порівнянні з минулим роком надходження по єдиному податку збільшилося у нас удвічі. Значить, це удвічі більше надходження в місцевий бюджет. І відбулося після того, як ви пам'ятаєте, колись спершу був прийнятий перша редакція єдиного податку, вона викликала певні невдоволення суб'єктів підприємницької діяльності. Але після того, як він був відшліфований, і він видно, що за цей рік, можна вже такий певний відлічок часу, що за цей період він приніс свої результати як суб'єктам підприємницької діяльності, так і державі.
Поширену версію семінара дивіться у нашому суботньому випуску о 14 годині за київським часом, а ми продовжуємо нашу програму. Цими вихідними у Виноградові відбулася неординарна подія. Наш земляк Олександр Зубарєв, представник Міжнародної федерації традиційних бойових мистецтв в Європі і Закарпатті, провів у нашому місті майстер-клас із традиційних бойових мистецтв.
З 15 по 17 березня у Виноградові проходив семінар-практикум «Липкі руки» бойового мистецтва Вінчун Куен Пай. Такий захід відбувався у нашому місті вперше і пройшов на базі ЗОШ номер 4. До Виноградова на 3 дні приїхали 6 майстрів кунг-фу Вінчун Куен Пай із Праги, Словаччини, Києва, Одеси, Харкова і Закарпаття. Метою семінару-практикуму «Липкі руки Вінчун Куен Пай» було допомогти місцевій молоді у вивченні основ цього бойового мистецтва.
Особисто контролював хід навчання майстер 9-го дану школи Вінчун Ігор Токан. Під пильним оком учителів та їх помічників хлопці із Виноградова, а також Копані, Фанчикова, Пушкінова та інших сіл покращували свої навики у розвитку чутливості рук, контролю рухів супротивника, відходу з лінії атаки, виведення з рівноваги тощо. Як розповів інструктор Закарпатської федерації Вінчун Куенпай Юрій Жодані, зараз тренування кунг-фу проходять у Виноградові, Фанчикові та Пушкінові. Три рази в тиждень їх відвідує близько сотні хлопців і дівчат у дитячій і дорослій групах.
Виноградівський історичний музей започатковує проект «Міні-музей у музеї. Минуле і сучасне». Зараз він презентує виставку «Вироби та прикраси із бісеру, кристалів натурального каміння», автором яких є Світлана Майор.
Виноградівський районний історичний музей започаткував проект «Міні-музей у музеї. Минуле сучасне». У рамках проекту музей проводить виставки приватних колекцій, зібрань, уподобань. Ми сподіваємося, що родинні надбання виноградівців зроблять внесок у культурне життя краю. Сьогодні ми відкриваємо другу виставку з цього циклу «Міні-музеї, музеї, минуле сучасне. Вироби та прикраси з бісеру кристалів натурального каміння майор Світлани».
Все своє трудове життя Світлана Дмитрівна віддала бухгалтерській справі, але творча жилка дала про себе знати, і пані Світлана останніми роками щиро захопилася рідкісним мистецтвом, створенням надзвичайно гарних прикрас із напівкоштовних каменів – агату, оніксу, корунду, гірського кришталю. А ще вона займається новим для себе видом творчості – бісероплетінням. Фігурки тваринок, фантастичних істот, казкових персонажів зроблені напрочуд гарно, адже у них укладено не тільки натхнення, уміння і копітка праця, але й справжній талант професійного дизайнера.
Мне нечаянно попался журнал «Бижу», тогда он только вышел, это было где-то 2007-2008 рік. Имею двухричную подшивку этого журнала. Вот. А там всевозможные изделия из бисера, натуральных камней. Я создаю украшения. Меня вот эта тема очень увлекла. А потом с интернета, на просторах интернета стала увлекаться в основном животные, сделанные из бисера. Различные кошечки, собачки, ну, такое вот, обезьянки, попугаи. Вот тут можете посмотреть это все. Потом панно «Лебединое озеро», рак-отшельник. Вот эта тема для меня очень близка, потому что приносит детям радость, удовольствие. И могла бы, конечно, я и поучить вот этому всему. Сначала сама научилась, а теперь я бы с удовольствием показала бы, как это делается детям.
Виставка з циклу «Міні-музей у музеї. Минуле сучасно» працює в нашому історичному музеї щодня з 10 до 17 години за київським часом. Якщо ж і у вас є цінні родинні надбання, голосіться і приймайте участь у популяризації свого хобі. І до кримінальної хроніки програми «Події тижня». 14 березня у Виноградові з джипа вкрали 40 тисяч гривень. Із заявою про це до правоохоронців звернувся 35-річний мешканець селища Тересва Тячівського району. Чоловік повідомив, що з його автомобіля Mitsubishi Pajero, який був припаркований на стоянці супермаркету «Грант» у місті, зловмисники через незачинені дверцята викрали 40 тисяч гривень. Міліція розшукує злодіїв. Переходимо до новин спорту. Збережемо боротьбу для Олімпіади під таким гаслом 23 березня у Виноградівській ДЮСШ пройде Кубок району з греко-римської боротьби. На змагання запрошуються юні борці з усіх навчальних закладів Виноградівщини. Початок об 10-й годині за київським часом. Минулими вихідними у Червонограді Львівської області пройшов всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби серед юнаків 2000 року і молодші. 8 виноградівських борців змагалися на татамі і маємо 5 призерів. Ілля Шестак, міська ЗОШ номер 1, вагова категорія 53 кг, переміг суперників і має золото. І за рішенням суддівської колегії показав на всеукраїнському турнірі кращу техніку і нагороджений кубком. У ваговій категорії 66 кг Валентин Кіральгазі з 8-ї школи теж має золото. Бронзу отримали Віктор Хмелевський Сасово, брати Міговки Петро і Микола Широкого. Волю до перемоги проявили Максим Бабинець, Богдан Рущак, Віталій Кус.
В останній час любителі лижного спорту дедалі частіше зустрічають на гірських схилах спортсменів, які не просто летять донизу, а створюють плавну ілюзію повільного танцю. Лижі при цьому ставлять не паралельно, а услід одна одній, як при ходьбі, а поворот здійснюється глибоким згинанням коліна у двох площинах. Цей стиль катання був придуманий у норвезькій провінції Телемарк, звідти і отримав свою назву. Тож на завершення нашого випуску хвилини позитиву. Інформаційний випуск програми Виноградівського телебачення «Події тижня» завершено. Після рекламного блоку та прогнози погоди зустрінемось у нашій студії у програмі «Діалог». Будемо вивчати питання щодо захворювання на туберкульоз. До речі, якщо ви не встигаєте ознайомлюватись з нашими програмами в ефірі, до ваших послуг наш офіційний сайт, адреса trkvinogradів.com.ua. Що ж, вдалих вам всіх вихідних. До побачення!